Привіт всім, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І з вами ретро-ігровий журнал, тобто РІЖ. Це вже другий випуск, так як перші 8 випусків виходили на live-каналі, виходили ще у минулому році, то в цьому році я вирішив відновити цю рубрику, і зараз вони виходять на цьому каналі. Вже перший випуск виходив про консоль Денді і про дуже круті ігри по крутій кінофраншизі по Робокопу. В цьому випуску я також вирішив продовжити круті кінофраншизи і продовжити нашу улюблену восьмибіточку. Тому в цьому випуску ми будемо роздивлятися ігри по Термінатору. Звісно, хто міг бути таким же крутим, як і Робокоп 90-ті? Звісно, Термінатор. Тому сьогодні давайте знову згадаємо консоль Денді, NES або Famicom і ігри, які сьогодні будемо згадувати, це ігри саме по крутій кінофраншизі Термінатор. Звісно, в наші часи ми нічого не знали про NES і Famicom. Для нас це були Денді, Сюбор, Ліфа і таке інше. Але ми все вже знали про Робокопа і Термінатора. Тому всі вже знали про цього Арнольда Шварценеггера, який насправді всередині металевий, і він робот, і він вбивця. Хоча в першій частині він був вбивця, в другій вже захисник, але насправді це було дуже круто і, звісно, в це пограти було круто. Насправді виходила і перша, і друга частини Термінатора як ігри на консолі, ну, NES і Famicom. І перша, і друга частини виходили по першій і другій частині фільму. Виходили вони майже одночасно в 1992 році. І цікаво те, що ці ігри, вони зовсім, ну, хоча вони виходили і одночасно, виглядають вони зовсім по-різному. Ну, давайте, я думаю, будемо робити не так, як хто перша вийшла, яка друга, саме по назві. Спочатку почнемо розбирати Термінатор 1. І так, перший Термінатор – це гра екшн-платформер, яка виходила в 1992 році, і її розробником стала Radical Entertainment, і ця гра вийшла саме по мотивах першого фільму. В цій грі головним героєм буде саме Кайл Ріс, і за нього ви будете грати. І ваше завдання рятувати Сару Коннор і рятувати, в принципі, майбутню мати майбутнього рятівника людства у боротьбі проти штучного інтелекту і проти тих самих термінаторів і машин. Тут ви будете керувати Кайлом Рісом протягом декількох рівнів. Самі рівні вони повторюють сюжет фільму, і це будуть рівні як, наприклад, у майбутньому, так і рівні у поліцейському відділку, рівні там на вулицях міста, рівні на фабриці, де треба буде задавити термінатора пресом. Хоча тут буде давити термінатора саме Кайл Ріс, тому що ви будете керувати ним, а не Сарою Коннору.
В цілому, якщо глянути на заставку гри і якщо подивитися на назву гри, то здавалося б, що крутішої гри може не бути. Але насправді, на жаль, Термінатор перший на Денді, на Ліфу, на Сюбер, ну, на NES і на Famicom вийшов далекий від ідеалу. Так як гра розроблялася в 1992 році, то графіка на Денді вже в ті часи, ну, верніше на 8-бітні NES і Famicom, вже була доволі красивою, вже розробники навчилися це робити. А якщо глянути на гру Термінатор 1, то графіка тут посередня. Графіка виглядає не зовсім жахливо, вона б непогано виглядала, якщо б ця гра була розроблена, ну, наприклад, в 87-му, 8-му році. Але, на жаль, для 92-го року гра, ну, виглядала дуже-дуже так бідненько. Ну і також геймплей. Насправді, начебто, задумка непогана, дійсно, повторювання сюжету фільму, керуєте одним з головних героїв фільму. Гра, ну, просто неймовірно крута, б'єтеся проти справжнього Т-800, але геймплей настільки карявенький, стрибки нашого головного героя, рухи, керування нашим головним героєм, на жаль, ну, залишали після себе таке не дуже приємне відчуття, тому що, ну, насправді керувалося це все корявенько. Хоча і в гру грати можна, і якщо приловчитися, гра не дуже довго, вона проходиться, мабуть, за від 15 до 20 хвилин, ну, можливо, 17 в середньому хвилин, але насправді це іще не додає грі да, плюсиків, тому що насправді і виглядає вона не дуже, і геймплейно не дуже, ще й проходиться дуже швидко, тому і швидко забивається. Але в цілому, якщо взяти зараз, то люди, які ретро-геймери зараз, які люблять пограти в ретро-ігри, для них ця гра вже, ну, можливо, стала більш ностальгічною і більш приємною для гри. Хоча в ті часи я от, наприклад, зовсім не пам'ятаю Термінатора 1, щоб я в нього любив грати, а Термінатора 2 навпаки любив. Тому Термінатор 1 вийшов таким, ну, дуже посередненьким проходнячковим екшн-платформером, хоча і по крутій франшизі. Він, на жаль, не набрав популярності, ну і як ви запустите, хто, мабуть, можливо, ще не грав в цю гру, запустить, побачить, чому так і було. Але все одно це гра по ностальгічному фільму, гра, яка переносить вас саме фільм, і гра, в якій ви керуєте персонажем саме з фільму. Вона б, мені здається, дуже гарно зайшла в ті часи, якщо б просто трошечки вирівняли і покращили саме геймплей, який був корявеньким. Тоді навіть ніхто б, можливо, і не зважав уваги на ту графіку, якщо б геймплейно гра гралася непогано. Ну, але перша частина – це не єдина частина про Термінатора, яка виходила в ті часи. Вийшла і друга частина, також в 92-му році. Ну, ця частина виходила що перша, що друга на різній консолі, на 8 і на 16 біт, але сьогодні в нас розговор про NES і Famicom розмова, тому Дійсно на консоль NES і на консоль Famicom у тому ж 1992 році вийшла Термінатор 2 Судний день, і ця гра вийшла дуже крутою. Я пам'ятаю, коли я ще не бачив ту гру, тільки подивився фільм, і тільки з'явилися консолі Денді у моїх друзів. Там, ну, тоді, я пам'ятаю, були дуже популярні консолі БТ у багатьох були, у деяких Ліфа, а Денді з'явилися трошки пізніше. Так ось, і у кого з'явилися ці восьмібітки, і у них з'явилися одразу картриджі з Термінатором 2, і вони всі почали розказувати в школі, мої однокласники, як вони в це грають, і це звучало дуже круто. І коли я вперше пограв в цю гру, я дійсно побачив, що можна керувати Шварценеггером, справжнім Арнольдом Шварценеггером, Термінатором, який бігає в кожаній куртці, в окулярах і просто лупить всіх своїх супротивників кулаками, потім йому дають зброю, він робить те саме, але вже зі зброєю. Це було дуже круто. А коли в грі ми узнали, що якщо ти не будеш вбивати ворогів, а будеш їх тільки ранити, то за це тобі ще дадуть приз кулемета на останній рівень, що також дуже круто. Ну, тому що пам'ятаємо по сюжету фільму, що він пообіцяв Термінатор Джону Коннору не вбивати людей. Ну і насправді тут гра дійсно вийшла набагато крутішою. Вона також повторює сюжет другої частини фільму, ну і повторює доволі досконало, тому що кожен рівень в цьому Термінаторі, він розказує якусь частинку фільму. Ну, спочатку ми забираємо одяг у байкера, одяг і його мотоцикл, хоча чомусь за одягом Термінатор вже біжить одягнений, а не приходить голий. Ну, на жаль, гра розроблялася, в принципі, для дітей, і не можна було по цензурованим, там, ну, із-за цензури не можна було намалювати того ж Термінатора голову, щоб він йшов і в бар саме голий. Тому він вже біжить в кожаній куртці і в окулярах, щоб забрати кожану куртку і окуляри у байкера. До речі, байкер тут виглядає дуже великим і сильним, він прям здоровань такий, на голову вище самого Арнольда, хоча в самому фільмі, ну, так воно не здавалося. Ну і подальші рівні також, рівень гонки на мотоциклах, де треба рятувати Джона Коннора, який втікав від Т-1000 на своєму мопеді, а Т-1000 за ним вже женеться на вантажівки, наш Термінатор на Харлеї намагається відбитися і Т-1000, і проїхати всі, проминути перешкоди і врятувати все-таки Джона Коннора. Це також дуже гарний рівень. Він мені спочатку здавався самим важким в цій грі, тому що сам екран гри був трошки під якимсь дивним кутом повернутий, і незрозуміло було, як керувати геймпадом, щоб правильно там повертати і стріляти. <coughs> Ну, а так, в цілому, А так, в цілому, виглядало це дуже круто, і гра виглядала доволі непогано. Ну і подальші рівні, та же лікарня, де рятувати треба було Сару Коннор, та той же Cyberdyne System, який треба було замінувати, і навіть останній завод, де треба було Т-1000 скинути у розплавлений метал, це було дуже круто. Хоча тут, звісно, ми не стріляли в Т-1000, а стрибали на нього зверху, щоб його скинути. Але це ще одна фішка Термінатора в цій грі, він всією своєю вагою міг стрибати на супротивників і просто давив їх. Це додаткова зброя, окрім кулаків, була у Термінатора. В цілому гра вийшла доволі вдалою, доволі популярно. Є спірні моменти зі складністю тих же проходження мотоциклів або стрибками на тому ж заводі, там на платформах, але в цілому дуже крута гра, і в дитинстві вона дуже заходила, прям заходила на ура, тому і вона стала дійсно популярною, і незважаючи на те, що обидві гри виходили майже в один час, і перша, і друга частина, то про першу частину майже ніхто не говорить, не згадує, а про другу частину згадують всі, тому що друга частина, ну, дійсно вийшла крутою. Але я в попередньому ролику розповідав про три гри про Робокопа, але на NES і на Famicom вийшло всього дві гри про Термінатора. Але третя гра у мене сьогодні також є таким, ну, невеличким сюрпризом. Це гра, в якій брали участь і Робокопи, і Термінатори. А насправді тут гра Робокоп проти Термінатора. Ця гра виходила, ну, вона не вийшла офіційно на консоль NES і Famicom. Вона була в розробці. Ця гра була в розробці в 1993 році. Вона так і називалася Робокоп проти Термінатора, і вона, ну, повинна була чимось нагадувати Робокопа проти Термінатора на Sega Mega Drive і на Super Nintendo. Тут також ви керуєте Робокопом, тому тут є і, бачите, представник з попереднього мого ролика, з попереднього випуску ретро-ігрового журналу. І будете битися проти Термінаторів, героїв цього випуску ретро-ігрового журналу. Але, ну, із-за того, що ця гра мала тільки бета-версію, її, здається, розробляла Virgin Entertainment, розробляла вона її в 1993 році, але гра так і не вийшла. Дуже мало і скудно інформації по цій грі в цілому в просторах інтернету, про її розробку, звідки вона бралася. То лі її китайці вже взяли той ром, якось дістали і почали випускати картриджі в ті часи, то лі вона вже з'явилася ну, більше ближче к нашим часам, уже для ретро-геймерів випускали ці картриджі. Я вже точно тут не скажу. Я знаю точно, що цю гру я не бачив ніколи в дитинстві, я про неї знав вже в епоху Емуляторів, навіть в епоху вже коли сам почав стрімити, і саме версію на Денді і на Famicom спершу пограв мій брат Сашко з каналу Good Game UA, я потім також її запускав на стрімах, пробував. Ну, в цілому непоганий такий екшн-платформер, екшн-бойовичок, але він не дотягує по своїй якості, по візуалу не до другого Термінатора, не до якихось ігор 93-го року і пізніх ігор, які виходили на NES. На жаль, тут ще недоробки. Ну, можливо, із-за того, що гра сира, її дійсно не доробили. Ну, по керуванню він більш-менш, в принципі, керується непогано. Тут ви також керуєте робокопом, також бігаєте, стрибаєте по різних платформах, десь чіпляєтесь, десь перелазите, відстрілюєтесь від ворогів. Тут чомусь перші вороги взагалі якісь жінки накачані замість термінаторів або якихось бандитів з Детройту, як у версіях 16-бітних. Але в цілому в це також грати можна, хоча, звісно, і це не так круто грається, як Sega Mega Drive версія або навіть більш повільна версія на Super Nintendo. Хоча була ще виходила Термінатор vs Robocop vs Термінатор на Sega Master System, от там вона, ну, все-таки Master Systemовська гра виглядає красивіше, ніж гра на NES і на Famicom. Але ж я думаю, що можливо це із-за того, що цю гру просто не доробили. Але в цілому, і знаєте, що і така гра зараз існує, хоча вона і не була популярна в роки нашого дитинства, але це все ж таки гра на нашу улюблену 8-біточку, на NES, на Famicom, на Dendy, Ліфа і Сюбор. Тому цю гру зараз можна також пограти. Отака сьогодні вийшла в цьому випуску така трійця ігор. Ну і явним фаворитом тут дійсно є Термінатор 2 Судний день. Це дуже крута гра. Хоча по фільмам, звісно, і по фільмам на Термінатор 2 Судний день було витрачено набагато більше грошей. Він випущений був через 7 років, здається, після першої частини. Більш він вже став ну, більш крутим в плані спецефектів, але в цілому це різні жанри, і перший Термінатор фільм також дуже приємно сприймається, бо це трилер, а другий це вже фантастичний бойовик, і ці два фільми, вони дуже круті. Хоча, ну, звісно, якщо брати по спецефектам, то другий фільм вийшов, ну, крутішим і красивішим, але обидва фільми дуже круті, і це така класика. А от по іграм можна сказати, що тільки, на жаль, Термінатор 2 Судний день став самим запам'ятовуючим. Інші ігри, ну, третя це взагалі я так згадав, а от перша частина, на жаль, ну, не стала такою класичною класикою. Але в цілому це все-таки класична гра. На цьому, я думаю, можна закінчувати випуск цього журналу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду радий, якщо ви залишите якісь коментарі під цим відео. Також буду радий за пальці догори. Ну і хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. Ми вже побачимось в наступних випусках. Всім пока!